Пока- покажу людям. Оце отаке було старьо. Совєтське старьо було. І навіть таке совєтське старьо, щитовий паркет називається. Плашечки такі малесенькі. О, такі малесенькі плашечки. От вони плашечки. І вони ще реставруються. Вони ще реставруються. Завдяки отакому апарату. От. Тут подклеїмо. От оце воно таке було все. Придаємо вид новізни. Кривенький, але буде світленький, біленький, чистенький. І ще можна двадцять років ходить, плясать. <clears throat> Підшпаклюємо щілини шпакльовочкою, де єсть. Грунтовочка, лачок матовий, щоб не блистів, щоб не було видно із'янів. І все буде окей. Ставимо лайки, вподобайки. Ось така історія, ребята. Так що реставруємо. Реставруємо і економимо гроші. Бо ви собі представляєте, якщо його взяти, зняти, підірвати, там він на досках, доски на лагах. Лаги непонятно на чому. І якщо це все тільки демонтувати, то це буде вже три мішка грошей. А потім на це все завозити, робити якісь основання, стяжку. А потім на цю стяжку рівняти, а потім на цю стяжку ложити ще якесь напольне підлогове покриття, то це буде вже не три мішка грошей, а двадцять три. Тому оце, ця реставрація, це є супер економ варіант. Вона робиться доволі швидко. Оцих дві кімнати ми працюємо за два дня. Дві кімна... Одна кімната – день. Це з покриттям лаку. Лак поліуретан на водній основі, швидко сохне. Так що, от так от.